Війна, треба гроші на ЗСУ. Я так розумію. Весь народ збирає на ЗСУ, а ми що? А ми ремонтуємо дороги, бруківку, це як?
Я думаю, що потрібно, тому що цивільне життя продовжується і люди мусять жити, бо психологічно і так всім важко. І так само хтось заробляє на цьому, а хтось, на жаль, віддає останні гроші на донати.
Влада сама має розуміти, на що краще витрачати кошти, наскільки це доречно, зараз, мабуть, не дуже. І по реакції людей це зрозуміло в соцмережах, коли люди говорять, що ці гроші могли піти на щось набагато важливіше.
Ні, під час війни не треба ремонтувати дороги, це точно. І не прокладувати по асфальту кожен рік бруковку, а 5 кілометрів від Ровного центра 30 років ніхто не робить ремонти. От наше правительство, наш той Третяк, чи хто там керує. Совісті не мають, розумієте? Лучше купили б когось дрона на цю армію.
Хоча б центр, вважаю, отут трошки упорядочити, щоб було гарно, щоб до нас приїхали, не було соромно за наше місце. А так, в принципі, вважаю, що може і почекати, але центр обов'язково.
Дороги, таке, <laughs> якщо є гроші, то можна ремонтувати, а якщо треба гроші більш направити на, якби, для наших захисників, то я вважаю, що краще направити тоді в те русло.
На мою думку, ці гроші краще використали б на іншу якусь діяльність, тим самим допомогли нашим воїнам, а не ремонтувати дороги. Я вважаю, що це на даний момент не настільки важливо, як підтримати наших воїнів, які кожен день борються за те, щоб ми були під мирним небом, щоб нас не прилітали ракети. І взагалі, як на мене, це недоречно.
Краще зараз геть на будівлю Рівного, на дороги Рівне геть ніяк. А ще тим паче в період війни. Я так думаю.
Я також так вважаю. Ну для чого дороги?
Я думаю, що потрібно. У нас тут міжнародна траса, машини їдуть. Обов'язково треба. Я сам водій і своєю машиною їжджу завжди. На Здолбунів дороги немає. Ну, трошки на Київ почали щось ремонтувати.
Потрібно.
А чому думаєте?
Тому що неудобно ходити простим людям. Це перешкоджає шлях навіть додому, з роботи, десь до учоби.
А наша нам та дорога ремонтувати, як цього? Як хлопцям треба на фронт туди щось передавати, якісь боєприпаси да все. А що ж воно тут за дорога? Дорога дорогою.
Війна в нас не об'явлена.
Війна в країні, повинно все працювати на війну.
туди, На війну.
Звичайно, що потрібно, але під час війни воно недоречно зараз. Треба допомагати хлопцям, які дійсно захищають нас.